Порівняно товста, вона крепка, але плюс в тому, що вона не пошкоджується довгоносиком. Поодинокі горіхи, він не засипається супер врожаями, але, але, але. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня, двадцять п'ятий рік. І поговоримо, що краще. Ось такі кластери чи поодинокі горішки. І, ну, поговоримо про фундук. Сьогодні поговоримо про фундук. Та і все. Хочу показати, ось, хто пам'ятає, показував я, тут робив я щеплення. Кущ такий. Ну, це кущ, це деревина, стовбур. Он один стовбур. Це миколаївський, як я називаю його, пиріг. Він купувався як пиріжок. Він має ось таку цікаву плюску. Бачимо, ось так він як корона розкрита. Я його покажу зараз. Він вже достигає. Він формує, не формує кластерів. Він поодинокі ось такі горішки. Їх не так багато. Вон так сонце засліплює. Дивіться, які, яка краса. А розмір. От візьмемо, ну, будь-який. До речі, є, бачите, ось, ось обгризені трошки інакше. Але всі вони ось такі красиві. Дивіться, яка плюска красива. Не хоче на сонці якось. Ось нарешті впіймали. Такий, бачимо, які, яка плюска. Руки, це тому що он стоїть комбайн, бачите, крутимо відразу комбайн і згадав я за горішки. Так, поїхали про кластери. Ну і ось тут на цьому, як я рахував поганому горіхові миколаївської селекції, я наробив кучу щеплень, навіть і не підписував. І ось вирвем. Ось я показував тут кластери. Офігенні, такі здоровенні. А зараз отак візьмемо нахально і вирвемо. Бачимо, сонце засліплює, ніфіга не видно. Зараз зірвемо ось тут на цьому ж горіхі, де великі кластери, ось такий потрійний. І порівняємо горіхи, які краще. Ну і зірвав я на наш миколаївський пиріг. Ось він тут такі повимахували, я не знаю, вже більше чотирьох метрів дерева. Дивіться, який він красивий. Поодинокі горіхи, він не засипається супер врожаями, але, але, але. От ми зараз ще цей зірвемо і підемо.
Ну, зірвемо тут ще щеплений, ось бачимо. Щеплений варшавський, скоріш за все, варшавський червонолисний. Він мені подобається, теж гарний горіх, теж ми його вирвемо і зараз глянемо. Ось цей невідомий, як будемо казати, великий кластер, потрійний, варшавський, ну і наш пиріг. Що я хочу цим відео відразу сказати, тому що знаю, що більшість відразу вже відключатися починає. Що те, що я казав, що для мене головне? Для мене не головне, який кластер. Для мене не головне, який розмір. Для мене головне, що всередині. Ядро. Як воно заповнюється, наскільки воно велике. І ще одна із головних критеріїв – це як випадає горіх. Тому що ось такий, ну знаєте, я б такий задарма не хотів, тому що кожен горіх потрібно видолубувати. Не люблю я такі. А от миколаївська селекція, особливо в мене є трапезунд, який я майже не показую, купувався як трапезунд, він мілкий-мілкий, він як сирена горіх. Але він випадає сам. А навіть якщо він в плюсці, до нього тільки дотронувся і він відразу випав, навіть зелений. Ось так як цей пиріг. Ось, він ледве ось забарвлюється там. Ось він легко вже, ось так легко вже відділяється. Дивіться. Тільки взявся чуть-чуть, легенько. Ось який він гарний. Миколаївський пиріг. Варшавський, ну, теж бачимо, він ще, ще він не достиг повністю, але він теж легко випадає. Ну і цей, будемо казати, невідомий. Не знаю, я Гарібальді, можливо. От він, <laughs> він там крутиться, але його неможливо витягнути. Для цього потрібно порвати плюску і видолубати. Так, ладно, це, як завжди, невчасно вирубився телефон. Зважили чотири, три, ну це вага, багато хто важить на таких вагах. Ну я цю бачимо, шість грам. п'ять. О, блін, було шість. чотири. Блін, це вага п'ять. Ну і вісім. Самі більші. Миколаївський пиріг. Ну, відео не про вагу, звісно, на, краще на точній вагі. Відео буде про заповнення самого ядра.
Ну і ось, розбили ми ось цей потрійний. Невідомо. Бачимо, є такий прошарок, коли б'єш цей горіх, воно відчувається. Ну, оболонка, да, тонка. Ось цей горіх з цього кластера великого. Не люблю я великі кластери, тому що горіхи набагато менші. Сенсу немає. Ну, так, якщо взяти по загальній вазі цей кластер і цей, то цей виграє по загальній вазі. Але, ну, так само бачимо виповненість, вон є прошарок. Варшавський. Варшавський ось. Так, оболонка не товста. Заповнення, чим мені подобається варшавський, чудове, повністю заповнює в наших південних, це в умовах посухи. Ну і пиріг. Подивіться, який, який гарний. От подивіться на ці всі горіхи і на оцього пирога. Подивіться, який він гарний. Як він заповнений. Наскільки він заповнює оболонку. Біленький, великий. Ось варшавський і пиріг. Ну, це одні із кращих. Миколаївська селекція, не знаю. Це не то, що я там. Невеликі горіхи. Так, оболонка в миколаївських, це також видно зумовлено нашими південними умовами, вона товста. Вона товста. Ну як? Ну, порівняно товста, вона крепка, але плюс в тому, що вона не пошкоджується довгоносиком. Тому що тонку скорлупу дуже легко пошкоджує довгоносик. Ось такі товсті, вони менш вразливі. Так що так, така справа, заповненість наших навіть в південних умовах. Ми якийсь врожай отримаємо. Тримаємось, буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Тримаємось.